Якщо в пошукову систему ввести термін «дитячий церебральний параліч», в перших же рядках вона видає метод професора Козявкіна. Це означає, що система інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації, започаткована понад 30 років тому лікарем Володимиром Козявкіним, не лише успішна та відома, вона в топі світових методів лікування хворих на ДЦП.
Володимир Ілліч зробив прорив в українській науці, особливо в реабілітації, і прорив у світовій науці. І світ знає Володимира Ілліча як лікаря і знає як новатора. Це людина з великої букви. Я хочу ще раз підкреслити, що не даремно він став героєм України, тому що не так багато виходців з України, не так багато вчених мають світове визнання.
Ідея біомеханічної корекції хребта та великих суглобів з'явилася у Володимира Ілліча ще під час роботи в районній лікарні міста Дубно Рівненської області.
Ну, все починалося дуже давно, в Дубно Рівненської області. Ми зійшлися, тому що ми були з одного міста. Да? Він спочатку дивився хворих дорослих, а потім зрозумів, що якщо в дорослих там ми робимо щось на поперековому відділі і вони розслабляються, то, напевно, дітки з ДЦП, в яких підвищений м'язовий тонус, теж повинні. І він спробував це і отримав дуже хороші результати. Там була маса людей, там було паломництво просто людей в Дубно.
Ще зі шкільних років завжди були поруч та допомагали батькові доньки-близнючки Наталя та Оля, переймали його фах, методи роботи з пацієнтами та життєві принципи.
Дуже сильно повезло в тому, що ми все життя працюємо разом з батьком. Фактично з перших днів створення клініки, починаючи з лікувально-реабілітаційного центру «Еліта» у Львові і пізніше міжнародна клініка Козявкіна. І цей колектив, цю команду ми завжди створювали разом.
Наступним етапом сходження до мрії стало створення власної клініки. 4 травня 1990 року маленьких пацієнтів прийняла перша недержавна медична установа на теренах тодішнього Союзу – реабілітаційна клініка «Еліта» у Львові.
Він завжди мріяв мати власну клініку, да, де він міг би працювати. І коли йому предложили у Львів, він з задоволенням туди поїхав, і йому було дуже важливо, щоб його справа жила, щоб його справа жила в його учнях, щоб продовжили далі ту справу, яку він починав, яку він зробив.
Тоді до Львова приїхала перша група іноземних пацієнтів – 6 сімей з Німеччини та Франції. Вони були дуже задоволені результатом. Відтак слава про львівського доктора Козявкіна пішла гуляти світом.
Важливо, що мене дуже вразило, це створення команди.
Про команди спеціалістів в реабілітації. Тоді, в 90-х роках, ніхто не говорив про реабілітацію. Це тільки зараз створюється команда реабілітації. Ми працюємо командою з 90-го року.
Центр «Еліта» й дотепер працює в затишному мальовничому куточку практично в центрі Львова. Тут продовжують надавати допомогу маленьким пацієнтам і, враховуючи реалії воєнного стану, обладнали комфортне укриття. Про якість та ефективність процедур свідчать ці світлі посмішки та безліч вдячних малюнків на стінах закладу. Саме такою створював цю лічницю Володимир Ілліч.
Надихав всіх до роботи. І кожен на своєму робочому місці, незалежно від того, чи це є середній працівник, чи це є лікар, чи це є технічний працівник, кожен вкладав свою часточку роботи для досягнення основної мети.
Популярність методу Володимира Козявкіна зростала, а разом з нею й число пацієнтів, що зверталися за допомогою. Потужності львівської клініки не справлялися із таким напливом. Відтак було прийнято рішення створити нову лічницю. Трускавець віддавна був курортним містом, тому саме тут вирішив Володимир Ілліч спорудити сучасний реабілітаційний хаб із процедурними кабінетами, лаунж-зонами, ігровими майданчиками, кімнатами для проживання. І все це із врахуванням особливих потреб своїх пацієнтів. Тут і зараз відчувається його доскіпливість та прагнення досконалості у кожному інтер'єрі, спорядженні процедурних кімнат, вишуканості та гармонії, яка сама по собі вже має лікувальну силу.
А я сама була здивована, що ми тут уже восьмий раз. Трускавець вже став нашим другим домом. І мені подобається клініка. З першого разу ми її як полюбили, так весь час кожен рік намагаємося сюди приїжджати.
Міжнародна реабілітаційна клініка у Трускавці швидко набула статусу провідної у напрямку реабілітації пацієнтів із різноманітними неврологічними розладами. Сюди їхали на лікування не лише з України. Дуже швидко вона стала місцем сили для сімей із дітьми з ДЦП з усього світу.
Дуже пишався клінікою, хотів, щоб до нас приїжджали усі, ділився своїми знаннями, своїм досвідом, своїм хорошим настроєм, своїм позитивом. Він заряджав всім. Він коли заходив в кабінет чи в кабінет до пацієнтів, це було, ну, ви розумієте, це такий згусток енергії заходив. Це просто зразу здавалося, що ввімкнули в кабінеті світло. В нього була мета, щоб як можна більша кількість дітей отримала кваліфіковану медичну допомогу. Щоб діти Після лікування могли розвиватися, могли йти до школи, створювати сім'ї, народжувати дітей.
Система нейрофізіологічної реабілітації була офіційно визнана не лише в Україні, а й за кордоном. Метод професора Козявкіна був включений до четвірки найефективніших консервативних способів реабілітації пацієнтів з дитячим церебральним паралічем. За визнанням та славою потягнулися до Трускавця й провідні неврологи з різноманітних клінік Європи, Близького Сходу, Азії. Їх цікавило, як це працює, завдяки чому вдається досягати таких блискучих результатів.
Можна сказати, що десь Володимир Ілліч започаткував розвиток медичного туризму, коли пацієнти з усього світу приїжджали до нас на лікування. В 90-ті роки це були більшості Західна Європа, пізніше країни СНГ, а ще пізніше його вектор уваги змістився до країн Персидського заливу.
Володимир Козявкін у своєму прагненні постійно рухатися вперед був ще й талановитим стратегом. Його ідея створювати авторизовані клініки у різних країнах світу виявилася дуже актуальною та продуктивною. Першою була інтернаціональна клініка медичної реабілітації в Лімасолі на Кіпрі ще у 2014 році. Далі Ель-Айн та Абу-Дабі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Для цього в Трускавецькій клініці було створено спеціальний центр навчання та сертифікації, в якому українські реабілітологи готують своїх закордонних колег. Курс навчання передбачає заняття онлайн та 2-3 тижні практичних відпрацювань під наглядом досвідчених фахівців.
Це було перший такий крок, який показав, що мультиплікація методу є можлива. І фактично тоді Володимир Ілліч зосередив свою увагу на розповсюдженні методики поза межами України.
Цікавість до українських технологій реабілітації виявили поважні закордонні партнери. Спеціалізована міжнародна приватна інвестиційна компанія TVM Capital Healthcare підписала угоду про співпрацю з Kozyavkin Medical Group. Результат цієї угоди – створення спільної компанії Vivis Medical Rehabilitation Company та нових можливостей для лікування пацієнтів з ДЦП та іншими порушеннями центральної нервової системи за методом професора Козявкіна. Тепер унікальна українська медична технологія стала доступною в Ель-Кувейті, Кувейт та Дахрані в Саудівській Аравії.
Based on the need and based on the unique
Виходячи з потреби і на основі унікального методу професора Козявкіна для лікування хворих на ДЦП, ми зрозуміли, що повинні впровадити цю технологію в регіон, щоб забезпечити унікальне лікування нашим пацієнтам в Об'єднаних Арабських Еміратах, а також Саудівській Аравії, Кувейті та інших країнах Близького Сходу.
Professor Kozyavkin method for treatment of cerebral palsy patient, it came to us that we have to bring this technology to the area to ensure in unique and international treatment.
Сьогодні, у 2024 році, ми разом з Cambridge Medical Rehabilitation Center відкрили додаткову клініку в місті Дахран у Саудівській Аравії, а до кінця 24-го, початку 25-го року плануємо відкрити ще дві додаткові клініки в містах Ер-Ріяд та Джидда. Ми сподіваємося, що протягом декількох років зможемо відкрити більше 10 клінік у різних країнах Близького Сходу, щоб забезпечити доступ до такого унікального лікування для всіх пацієнтів з ДЦП. Отож, метод українського професора Володимира Козявкіна продовжує успішну інтеграцію у світову систему реабілітації, надає допомогу маленьким пацієнтам в Україні і Трускавецька клініка, незважаючи на складну ситуацію в державі.
Ми пам'ятаємо про кожного нашого пацієнта, ми піклуємося про кожного нашого пацієнта, ми виконуємо до кінця всі наші зобов'язання і цю місію, на яку, знову ж таки, поклав нас наш керівник Володимир Ілліч Козявкін. Тому ми працюємо. Ми працювали, працюємо і будемо працювати.
І в нас створена команда надзвичайно висококласних спеціалістів, які продовжують його справу. І коли сталася така форс-мажорна ситуація, коли батько помер, кожний був на своєму місці і робив, напевно, те, чому він усіх навчив, будучи при житті. Колегіально, професійно і командно працювати. Це найосновніше.
Сьогодні ще важко повною мірою оцінити той внесок, який зробив у вітчизняну медичну науку з проблем реабілітології герой України, академік Національної академії медичних наук, професор Володимир Козявкін. Та його ім'я уже стало частиною славної історії нашої держави.
Готується книга, що зробили українські вчені в світовій медичній науці. Цю книгу буде однією з таких яскравих сторінок вписана доля і здобутки академіка Володимира Ілліча Козявкіна з його методом, з яким він зробив прорив у світову реабілітаційну науку і медицину. Національна академія медичних наук буде завжди пишатися такою людиною, як Володимир Ілліч, буде свято згадувати його ім'я і вважати, що це дійсно національне надбання нашої країни.